Баному. Господи, оце б я заблудилась, я тепер поняла.
Ага. Ти вже пішла хто на куди?
Я вже пішла в другу сторону.
Ага, да. Оце якби тебе отут саму кинуть, коли б ти додому прийшла? Раніше від мене чи пізніше? А? З переляку, мабуть, прибігла б ще раніше, раніше, ніж я.
Випередила б тебе, бігла б і кричала.
Да. А я тут колись діда зустрічав. Каже, всю, все життя прожив тут і заблукав.
І заблукав.
Да. І такий біжить уже, очі вирячив, переляканий.
Ну, ти знаєш, Саш, я б орієнтувалася, я чого-то подумала, що туди, а тоді почула, що там же траса машини. То я б ішла б туди, на, до траси, до машин.
А, ну, ага.
Я ж хоч би і перелякалася б, ну вже б слухала, де шумить, туди й бігла б.
А, понятненько.
На шум.
Ага.
Ну, пішли я так.
А, дивись, уже те саме розпускається.
Да, якась бузина.
Бузина.
Ага.
Да. Ідемо. Тут дорожка є така.
Да.
Ну, дорожка як. Тут тільки люди та
Зато ми з уловом, з грибами.
да, за рибами.
От представляєш, а мені не хотілося йти так. А воно ще й перших грибочків насобирали.
Да. Ну, йдемо.